Мої ж хороші, як не похвалити, і вистояли, і справились цей раз. Задача перша – вижити і жити, і щоби дух життя у нас не згас. Мої ж ви, сонечка, змогли, хоч було важко. Та що поробиш, от такий в нас вік. Все якось терпить, і найменша пташка тим паче у праці й поті чоловік. І я сьогодні вчасно, будьте певні, кажу вам, люди, бережіть себе. На подвиги усі ми нині ревні, та нас не стане, краще й не буде. Єдине врятувати собою друга, то в слові. Ця вершина не для всіх, для всіх щодня зусилля і потуга нести в життя любові оберіг. І берегти себе, повірте, треба на те, що ви хотіли, час знайти. Вділяйте гроші на свої потреби. Хочете побачити когось? Слід йти? Звичайно, не таке мож... не, та... не завжди таке можливо. Я співчуваю, обіймаю вас. Та все ж кажу, в житті можливе диво. Тож прошу вас, щоб вогник ваш не згас.